Всім привіт! Думаю, ви точно бачили печериці в супермаркетах, але як їх вирощують, швидше за все ні. Тому в сьогоднішньому випуску «Просто смак» покажу вам дещо цікаве. Пішли подивимося? Але перед цим хочу вас познайомити з людиною, яка знає про гриби все. Вітаю вас, Євген!
Вас вітає Fungi Farm і мільйон наших грибочків.
Супер!
Запрошую вас в гості.
<laughs> Ходімо. Ну що ж, друзі, ми з Євгеном вже на локації. Будемо сьогодні готувати печериці в беконі. Як на мене, дуже смачна страва та проста. У нас є сьогодні соєвий соус, чорний перець, паприка та італійські трави, бекон, печериці королівські та прості, кетчуп, майонез, сіль та чесник. Ну що, ви готові?
Завжди готові.
Дуже добре.
Приступаємо.
<laughs> Так, ну що ж, ми, напевно, почнемо з того, що будемо їх чистити.
Але є один нюанс. У нас е, та, печериці, їх не потрібно чистити.
Розкажіть, будь ласка.
Вони от, да, отакі.
Ага.
Тобто я, я спрощаю вам роботу.
Серйозно? Реально?
Нам, нам роботу, так. Вони ростуть в настільки чистих умовах, що їх достатньо просто почистити або щіточкою, там, якщо десь є там бруд, да, торф, і можна приступати до готування.
Бруд.
Просто достатньо взяти паперовий рушничок і ні чистити їх не потрібно нічого. Паперовий рушничок і видалити надлишки ґрунту, якщо ми десь їх бачимо. Якщо не бачимо, ми можемо їх так кидати, прям готові. Так.
Так.
Ось ми це робимо. Якщо є на корінчику також торф, ми його обрізаємо.
А, навіть обрізати. Тут вже салфеточка не піде.
Тут же салфеточка не піде, так, так, так. От.
Так, а які ми будемо в переміжку таку?
Я думаю, в переміжку, знаєте, буде сюрприз.
Та, асорті.
Будемо, ні, будемо вгадувати на смак, чи це білий, чи це королівський.
А як ви почали займатися саме грибами?
Це довга історія цікава, але основна суть її в тому, що це, що це сімейний бізнес, започаткував цю всю справу батько. Наша перша партія печериць, це було так цікаво, ми їздили до Польщі, там купляли фрукти, овочі, приїжджали в Україну, продавали. Запропонували нам печериці везти, ми ну, взяли, пересипали їх в ящичок, як картопельку. І вона потім стала, от такий грибочок став королівським.
Ого.
Але не від того, що він королівський, а від того, що він... Їх не можна багато разів чіпати, бо тому що вони, та, тому що вони дуже ніжні, тендітні.
Серйозно?
Ми почали возити, продавати, а потім зрозуміли, а чому самим це не вирощувати? Чому самим це не робити? Нас друзі з Польщі розказали нам, як це робити, і ми почали це займатися. Починали з дуже маленького, і ми, да, батько це починав сам, потім ми там підросли трошки і почали йому в цьому допомагати, і кожен з нас знайшов в цьому свою якусь любов.
Перерос.
Я, наприклад, дуже люблю от королівські печериці, це мой... Ой, ой-ой-ой, куди ти котишся? Це моя любов, так. Хочемо ще розширяти наш асортимент, тому, надіюся, наступного разу при зустрічі будемо готувати інші.
Я завжди думала, що печериці дуже легко ростуть, їх просто садять та й зривають там через декілька місяців.
Нелегко ростуть в лісі, та?
В лісі. Ну, ну в лісі, логічно.
<laughs> Так, насправді в таких промислових масштабах це все не просто. Ми закупляємо сировину, це там солома з перегноєм, з міцелієм, ми їх там насичуємо водою, потім тримаємо при спеціальних температурах, створюємо в таких теплицях, у нас теплиці такі природні умови, тобто зима, весна, осінь, літо.
Так.
Тобто, щоб вони там насичились водою, а потім тепло їм даємо, а потім холод, і вони починають рости.
Ага, навіть так.
Так,
Щоб так ніби як було, як в, як в погоді такі.
все вірно. От. Це і збирається кожна печериця тільки руками, тільки ручною працею.
Ого.
Вони, не, нема таких технологій, тобто, щоб це робили хтось, крім людей.
Це суто ручна робота.
Суто ручна робота, і тут, як знаєте, ми можемо не боятися, чат джі пі ті тут не замінить нас.
Ну що ж, ми вже почистили наші шампіньйони, навіть так просто протерли їх. Тепер ми можемо їх замаринувати. Скажіть, будь ласка, яка різниця між королівськими та звичайними шампіньйонами? А, шампіньйони!
Це нормально, нічого, це що...
<laughs> А можна шампіньйони?
Так, це цікава історія. Шампіньйони, це вони взагалі пішли з Франції. Їх люди там збирали ще в Древній Греції і в Римі. Але основна промисловість пішла з Франції, там шістнадцяте-сімнадцяте століття. Але я хочу додати, що тут у нас є своя українськість і ідентичність в цьому, тому що ми називаємо це печерицею, а печериця пішла це від назви печера.
Угу.
Тому що е, їх започатковували Франції колись вирощувати в печерах, катакомбах.
Так.
Тому можемо сказати, що це, це, це повністю наш національний ідентичний продукт.
А, навіть так.
Печериця.
Нашою назвою.
Так, є оця печериця звичайна і королівська, вони від, відрізняються насиченістю смаку. Королівська, вона більше, от, візьміть,
Так.
І нюхайте, лісом чути.
Ну та, та. Таким навіть після дощу таке.
Прям от, от, да, та. Я ж про що кажу. От, тому я його дуже люблю.
А звичайно так не пахне?
Біла, біла, вона пахне грибом. Просто грибом.
Да, реально.
І от її можна просто там до будь-чого, та і ту, і ту.
<laughs>
От якщо хочете лайтовий смак, беремо білу, насичені, печем королівську, так.
Угу. Щоб був насиченіший, то більш королівський. Знаєте, я тільки що понюхала ці королівські печериці, вони так запахли лісом. Мені аж це нагадало наші спільні поїздки з сім'єю, як ми ходили по гриби. Ну, ми там були маленькі сестрами, але ми не дуже так <laughs> шукали їх, скажімо так, ми більше бавились, ходили. Чи любите ви ходити в ліс по гриби, збирати їх?
Так, я, я кожен день ходжу по гриби.
<laughs> Ну, не в ліс.
Я... <laughs> Ну, не в ліс. В ліс я люблю ходити відпочивати. І батьків возити на гриби. От мене батьки дуже люблять збирати білі гриби, там, опеньки, а я віддаю більше перевагу там, е- печерицям. Інколи люблю е, попробувати ще всякі інші гриби такого характеру, там, як е, гливи, шиїтаки, е, оп, оп, оп'ята.
Угу. Вони хіба в нас ростуть?
Ми працюємо над цим.
Серйозно?
Да.
Я, я думала, це вони там тільки десь в Японії їдять.
Ну, ну, для чого нам там китайський продукт на наших ринках, якщо ми можемо?
Зробити свій.
Правильно? Так. Взагалі, похід на гриби – це корисно. Люд, да, людям треба ходити.
Корисно. Калорії збиваєш.
Правильно, людям треба ходити. А і ж самі гриби, вони самі по собі, вони ж корисні, вони ж насичені там і дуже багато вітамінів. Це, по-перше, білок.
Але там тільки вода, ні?
дев'яносто відсотків грибів – це вода.
Так.
А все інше – це є білок, який дає, та, природній білок, який дає там м'язову, на м'язи добре впливає.
Природні.
І, на, і вітамін Д,
Вітамін Д. А, ну бо на сонці.
та, навіть не на сонці, от він як росте, у нас є там, даємо ультрафіолетове світло, яке насичує його додатково вітаміном Д три.
Логічно. Це якийсь суперфуд, виходить.
Звичайно, це так, безкалорійний білок,
Вітаміни, та все, що хочеш.
супербомба, вітамінний комплекс.
Що ми зробили наш маринад? Це італійські трави, паприка, чорний мелений перець, соєвий соус і трошки майонезу. Перемішуємо.
Давайте.
Давайте, напевно.
Я цей, знаєте, чоловіки як перемішують, то в них все вилітає, тому краще.
Для нашого випуску я дуже старалася знайти якийсь такий простенький рецепт, який можна зробити буквально за п'ять хвилин. Які ви полюбляєте рецепти з печерицями?
Як не дивно, займаючись вісімнадцять років грибами, я їх люблю.
<laughs> Що досі?
Да. Я ще досі люблю, я їх готую. І мої, наприклад, там, які страви особливо я люблю, це жульєн.
О, хороший вибір.
Ну, знову, блін, все корисне, так. Потім просто печериці на мангалі, прям навіть без маринаду, без нічого.
Угу.
Я не знаю, чи знаєш, чи печериці можна їсти сирими.
Можна?
Да, звичайно, береш собі просто да, канапочку зверху нарізаєш Так.
Ну, я, я чула в інтернеті. Серйозно?
Ще така ж?
Ну, ваші сто процентів можна.
Наші так. А які ви полюбляєте страви гриб, з грибів і не тільки?
Я також полюбляю дуже, навіть прості на грілі, просто їх тако положив. Але люблю їх ще маринувати соєвим соусом, щоб вони хоч якісь мали цей трошки смак. <laughs>
Я тут чув одним вухом, що ви займаєтеся десертами.
Трошки так.
Хочу попросити, щоб ви попробували десь додати гриби. І поділилися.
До десерта?
А як же? Поділилися нам з нами досвідом.
Ну я... Але мені треба над цим дуже добре подумати. Але я так бачу, що шампіньйони досить нейтральний такий продукт, тому його можна додати, в принципі, будь-куди, навіть в солодкі страви.
Маєте завдання на розвиток? Чекаємо, поки вони замаринуються.
Так, та, нам треба зараз накрити його плівкою і почекати, поки вони замаринуються. Ну що ж, наші грибочки вже замаринувались. Ми можемо приступати до другого етапу, скажімо так. Як дуже гарно.
<laughs> Я люблю.
Ні, ну так, <laughs> маринад класний. Так, тепер ми беремо два слайси бекона, скажімо так. Будемо їх робити або навхрест, або так. Так, беріть один.
Дякую. Я собі побільше.
Який хочеш. Та беріть.
Так.
Так. І тепер оці от, то, що якби під низом спершу, і потім ті, що наверху, щоб вони якби закрили.
Добре. Ага.
Ну і виходить така штучка. <laughs>
Я зараз не витримую, знаєте, поки ми їх пожаримо, так з'їм.
А, та ну не треба, трошки почекаємо. Пане Євгене, маю для вас цікаву гру. Правда чи міф? Ваше завдання відповісти на питання правда або міф, а я вам буду задавати питання.
Цікаво, цікаво, нічого собі.
Так, ви поки працюєте, я вам буду задавати. Чи можна заморожити печериці?
Можна, але їх, але немає смислу. Поясню чому. Тому що печериці Fungi Farm завжди в супермаркетах і готові до вашого столу. Тому що для того, щоб їх заморозити, їх потрібно відварити. Тому що сирі печериці при заморозці втратять колір, ну і, і поживні речовини також.
Печериці можуть замінити м'ясо у вегетаріанських стравах?
Звичайно. Вони не тільки, вони не тільки можуть, їх потрібно, це, це і вони і корисні, і, те, що я казав, завжди свіжі.
Я теж так вважаю.
Ага.
Якраз зараз ми можемо їх замінити.
Да, у нас є один нюанс. У нас закінчився бекон, але залишились печериці. Що будемо робити?
Будемо просто їх смажити.
Для вегетаріанців?
Звичайно, для наших друзів-вегетаріанців.
Чудово.
Печериці ростуть тільки у темних місцях, вологих і вологих.
Правда?
Правда.
Да.
Ну, бо ви ж казали, що печериці від печер.
Погоджуємося. Так.
Ну що ж, друзі, ви, напевно, вже помітили, що наш формат трошки помінявся з правди чи міф на можна, не можна.
Так, правильно. Не тільки з, з бекона на веганство, ще й, <laughs> ще й справді на міф.
Добре. Шампіньйони можуть рости лише при температурі понад двадцять п'ять градусів?
Ні, не можуть.
Не можуть.
Так. Ідеальна температура для росту шампіньйон – це сімнадцять градусів.
А от, наприклад, в, в природі.
В природі також можна сказати, знаєте чому? Тому що шампіньйони ростуть вночі, коли холодно.
А, ну так.
А коли температура двадцять п'ять, вони втрачають свої і зовнішній вигляд, і властивості такі, які нам би, нам, які нам подобаються.
Так, ну що ж, ми готуємо солоденьку глазурь. Для цього нам потрібно, так, мед, кетчуп.
Що собі? Нарешті щось солоденьке.
Так, чуть-чуть я додам від себе. Так, і соєвий соус. Можете, в принципі, змішати, якщо хочете. Чи, чи, чи ви вже це напрацювалися?
Ні, я не знаю, я, я... Так, так, дайте трошки відпочити моїм ручкам. Зараз будемо ще жарити.
Добре, добре. Так, ну що ж, ми беремо кетчуп.
Кетчуп мед, класно.
Так, мед. А знаєте, чому кетчуп?
Ні.
По-перше, ну він такий солоденький теж.
А, ну так, так.
По моїй теорії, він має загуститися, коли буде вогонь. І має бути така, якби, текстура, я не знаю, чи ви знаєте, такий соус теріякі.
По вашій, по вашій теорії ми перевіримо.
Я кажу, ну це все має бути, <laughs> має бути. Так, зараз ми його перемішали. Тепер додаємо соєвий соус. Чуть-чуть, чуть-чуть. По моїй теорії. І я так думаю, що ми можемо їх вже ставити, і я, в принципі, вже на вогні їх буду. Ой-ой. Я... Та ну!
Розійшлися.
Я просто не побачила, в мене це волосся зайшло. У мене отак от волосся, я ніфіга не бачу. Добре. Добре, у нас тут трошки це...
Що, ну видно, що ми готували, ну ми ж не це.
Ні, ну треба акуратно.
Так, дивіться, вогонь готовий, ми можемо, жар готовий, ми можемо
Так, все. Починаємо.
ставити.
Ставимо на вогонь?
Соусом ми як поливаємо?
Так, я буду зараз тут на вогні.
Все, наші
Все. Шашлички.
шашлички, м'ясні і не м'ясні, готові.
А я знаю. Все, давайте будемо.
Так.
Там, там ми, напевно, їх отак от.
Давайте. Так.
Тримайте їх, тримайте.
О. Видно, хто на що вчився, так? А давайте так, попробуємо, попробуємо зараз білий, потім королівський.
Все, беріть. Все, пробуйте. Так.
Зробимо рейтинги.
Угу. Класно. Вам як?
Мені смачно.
Ну, солодке.
Насолоджуюся текстурою. Та? Ха! Ось в чому фішка.
<laughs> Добре, тепер давайте королівський.
Грибочки дуже сочні.
Я не можу їх описати. Знаєте, це як любов. Ти ніби любиш і не знаєш, що більше сказати.
Так, ну давайте вже до самого головного перейдемо. Який беремо?
Ну, цей.
Оцей. Саме зажаристий.
Так?
Воно навіть не хоче різати.
Воно хоче цілий, щоб ми його з'їли.
Да, да. Так, ну що ж. Пробуйте. Бекон піджарився. І він такий солодкуватий. Ну, реально зараз попробуйте, коротше.
А я вам відкрию секрет, я сьогодні буду таке готувати вдома.
Дуже дякую вам за цей прекрасний день, за прекрасні шампіньйони. Було дуже, дуже приємно з вами працювати.
Дякую. Я старався, я їх вирощував, <laughs> чистив, різав цей, відповідав на ваші питання. Тепер треба тепер поїсти, бо я багато енергії потратив.
Тепер, да, можете, можете тепер, можете поїсти.
Добре.
<laughs> Все?
Мені ж якось попрощатися чи це?
Папусики? <laughs> Я не знаю.
А. Все, їдь, пробуйте, погощайтеся.
Ходіть! Дякую, що були сьогодні зі мною. Залишайте вподобайки та коментарі під цим відео. З вами була Віола та до зустрічі в Просто Смак!